Всім привіт! Сьогодні я розповім кейс інтернет-магазину побутової техніки та товарів для дому. Власник цього магазину звернувся до TurboWeb 13 липня, а вже 19 липня заплатив за наші послуги. Отож, 20-го ми вже приступили до роботи, але про все по порядку. Клієнт вже мав два магазини, один на Хорошоп, інший на Пром. На ці два магазини рекламу клієнту налаштовував один і той самий підрядник. Клієнт розповів нам, що він оплатив підряднику за налаштування рекламних кампаній, а зараз платить щомісячно відсоток з продажів. Отож, клієнт вирішив створити ще один магазин заради експерименту, як буде працювати автоматизована реклама без супроводу, які доходи йому вдасться отримати та яку суму зекономити на веденні. Отож, які результати зрештою отримав клієнт з нами? За перший місяць роботи простої та перформанс-кампаній отримали такі результати. Вартість реклами 11 тисяч гривень, 182 продажі, сума замовлень 188 тисяч гривень, частка рекламних витрат 5,9%. Зазначу, що вже на першому тижні роботи простої рекламної кампанії вона дала вже дуже гарні результати, тому через 10 днів після запуску простої кампанії ми запустили кампанію Performance Max. А тепер продемонструємо результати нашої рекламної кампанії Performance Max за 2 місяці роботи з дати її запуску. Вартість реклами 23 тисячі гривень, продажів 589, сума замовлень 553 тисячі гривень. Частка рекламних витрат 4,2%. Не менш важливо підкреслити, що ці вражаючі результати клієнт досяг завдяки автоматизованим рекламним кампаніям. І при цьому без потреби в сплаті щомісячної комісії за їх ведення або відсоток від продажів. Тому цей успішний кейс демонструє, що клієнти можуть вкладати свої кошти в ефективну рекламу без зайвих витрат і отримувати гарні результати. Тому звертайтесь до нас, якщо вам потрібне ефективне налаштування реклами без комісії за ведення та без відсотку від продажів. На цьому все. Дякуємо за увагу та гарних вам продаж!